Жигуль. Ночь. После дождя. Вулиця Кагамлика. Опана. Це подивіться, яке рило наших чиновників, депутатів і бившого голови Мамая, уроди. Не соізволять даже зробити нормально Полтаву благополучно. Тільки в кармани красти, виродки, блядь. Матіз. Бідолаха. О, поплив. Пливе, пливе іномарка. Пів машини погружається. Це я ще став на возвишеності, де чуть-чуть менше води. А в тому районі так вообще сантиметрів тридцять глибина.
Посередині бере, то мало води. Молодець, опытный водитель. А ось. Пливе катер. Made in Україна. Кому війна, а кому й мать родная. Грьобані депутати, чиновники. Виродки. Ну от. Даже, даже джипи, блін, тонуть. Опана. Один приплив. Це той, що Made in промисел росіян. Жигуляка. Всі іномарки проїжджають, тонуть, ну проїжджають. Ну, а цей здох. Жигуль. Чудо техніка російського автопрома. Які рашисти, таке їхній автопром. Все надувне і все фейкове. Куча металолома.
І росіяни, люди-терористи, демони, вбивці, гвалтівники та... О! Питалася завестись, ну не получилось. Як і Путін, здохне і більш не воскресне. О! А о! Де? Прям на лодке, думає. Некоторые думають, если вони этот, в машині, так значить машина це подводна лодка. Ну, хоч іномарки, хоч більш-менш продумані, працюють нормально. Опана! Оп! Ох, нифига себе. А тут, наверное, получше гидроудар двигателю. <laughs> Придурки, блядь. Кстати, Жигуль завелась, уехала. Нихера себе. Це термінатор, очередной термінатор рашистський. Вулиця Кагамлика. Місто Полтава. Настояще рило наших чиновників. Мамай грьобаний. В наслідство осталося од нього. Нема ні лівньовок, нічого. Ова. Зато болт нічого не боїться. <laughs> Не своє не жалко. <laughs> А ось храбрець. О! Мусора грьобані. Тоже попали. Виродки. Якби вони втопились тут, блядь, вместе з Мамаєм. Мерс Спринтер. <laughs> Авео. Думає, що він мерс спринтер. Як вам море полтавське? Гарне? Після дождя. Весняний дощ. А он на обгон пішов. <laughs> Обана, ще одна жертва, ще один Жигуль. Чи це може той Жигуль, що заглох, рішив показати, що він сверх державін. <laughs> Проїде ще раз. З поворотом наліво. Обана. А тут на аварійки. <laughs> Жигуль копейка. Таксі. Ах. Ай-яй. Я вроде бы взрослый, но, блядь, до сих пор не, не перестаю удивляться некоторым случаям в жизни. Тойота. Опана. Вот. Охренеть. Веселі хлопці та дівчата проїжджають по Кагамлика після дощика. Гроза. Відео, конечно, <laughs> не ожидав я і сам. Море. Хто не був цей год на морі? Приходьте на Кагамлика. А ось, отморожений на всю голову. <laughs> Ото урод! Охренеть!
Це в кого низько генератор, стартер. Ну, стартер ще може вижити. Ну, а генератор заміна називається. А ось іще чудотехніка. Жигуль. Як танк. Та це ж танк задрипаний. <laughs> Люди давно вже пожмакували на пресах на металолом. Зато в Україні з нашими правителями всі їздять на Жигулях, бо вибора нема. Потому що Зеля хоче поїздити на шикарних авто та повиводити в офшори деньги з України та його командос виродки. Ось вам докази. Нічого не треба особо й розказувати. Подивіться просто. Це вулиця Кагамлика. Місто Полтава. <laughs> Двері відкрив. <laughs> Де іменно глибше, там і двері відкрив. Подивіться, чи в салон за... залетить вода. Чи заплива, чи не заплива. Хух, які ж все-таки люди, блядь, странні. То хоч би резинка якось придержала, та менше попало уплотнителі. Оба, уже й світ в одного вообще заблимав. Наверно, не плотні фари. Ао. Який високий.
Так, буду завершувати веселий репортаж із цього моря. Ви ще не були на морі, а я вже побував. Гарних вам днів, гарних дощів, щоб все було тіп-топ в Україні, де керують виродки, які розкрадають усе, усе, що можна, усе. Все. Більше нічого сказати. До побачення.